Хто з нас не розбивав ртутний термометр? Європарламент ще п'ять років тому заборонив виробництво термометрів та барометрів, що містять ртуть. Так в Євросоюзі захищають здоров'я людей та довкілля. А що ж у нас?
А от українці не поспішають переходити на електронні термометри, адже ртутні вдесятеро дешевші і купити їх можна в будь-якій аптеці. Натомість, коли термометр б'ється, починається справжня паніка.
Коли закладувала речі в машинку, забула термометр. Це я зрозуміла, коли достала і побачила, що там скло. Думаю, чи викидувати білизну і що робити з машинкою. Переживала цілу ніч, а зараз заспокоїлася, живу собі далі.
А дарма, адже ртуть належить до першої групи особливо токсичних речовин. Чи знаєте ви, що навіть двох грамів ртуті з розбитого термометра достатньо, щоб перевищити гранично допустиму концентрацію випаровувань в невеликій кімнаті?
Начинается все с того, что человек, на- наоборот, очень сильно возбудим. А потом появляются э, острые головные боли, непроходящие, а потом происходит резкое падение активности. То есть человек ни- ничего не хочет, апатия, у него утомляемость, и все может закончиться даже обмороком.
В сучасній квартирі два основних джерела ртуті – це термометри та компактні люмінесцентні лампи. Поводитися із ними потрібно вкрай обережно і бути готовими в будь-який момент ліквідувати забруднення. Запам'ятайте, категорично забороняється збирати ртуть пилососом. Всередині гарячого приладу вона швидко випаровується і ви активно наповнюєте квартиру отруйними парами. В жодному разі не використовуйте віник. Жорсткі волокна просто розіб'ють великі краплі ртуті на сотні маленьких. Не виливайте ртуть в раковину або унітаз, бо вона не змиється з водою, а залишиться в ваших трубах на довгі роки. Якщо розбили лампу або термометр, негайно закрийте вікна, аби протяг не розкидав кульки по квартирі. Вдягніть пов'язку, змочивши її водою, гумові рукавички та налийте в банку води. Обережно зберіть кульки ртуті гумовою грушею в банку з водою. Дрібні кульки збирайте скотчем. За можливості місце, де була ртуть, ретельно промийте розчином марганцівки. Далі відкривайте вікна і провітрюйте протягом доби.
Можна її е, зібрати в цю скляну посудину і відвести до рятувальників. Вже потім е, рятувальники передадуть е, її на утилізацію, скажімо так. Але інших випадків я не знаю. Просто викидати її не можна, тому що все ж таки буде загрязнятися навколишнє середовище.
Зібрали ртуть, наберіть сто один. Оператор дасть вам контактні телефони та адреси пунктів, куди потрібно здати ртуть на утилізацію.